Всім привіт! Ми все ще вивчаємо всі принади aim assist. Будемо розбирати мою катку, в якій я бігав соло, вийшло оновити свій рекорд на один кіл, але і по шапці теж отримав чимало. Все буде далі в ролику, тож давайте приступати. Приємного перегляду та погнали! Падаємо на Bioweapon, одна із моїх улюблених локацій. Починаємо потроху лутатися. До речі, як вам ця мультяжна графіка? Дякую Богу, що мені вистачило сил грати в це гівно. Хожу бебку та по звуку кроків розумію, що це не дуже опасні хлопці. Побачив тіпа, розпочинаємо fight. Потім чую, що він спригнув вниз, тож перехоплюю та забираю. На мапі бачимо, що цей супротивник не останній, тож ідемо шукати інших. Знаходжу його тімейта та забираю його також. Ну а далі беремо контракт, бо мені потрібні грошики, щоб купити комплект. Знову чую кроки противника, тож іду його шукати. Ну а далі зі звуком відбувається щось досить незрозуміле, завдяки чому я отримую собі гарантований тільт. Забуваю цей фейл, збираюсь думками та лечу на другу локацію. Побачив людину та йду її пушити. Але у підсумку мене чекає команда дуже зіграних душніл. Тож ловимо другий тільт за катку та продовжуємо далі. Дуже приємне оновлення графіки, завдяки чому я ледве бачу тіпа. Але він опинився дуже вічливим, сховався та чекав на мене. Не кожен проявляє таку солідарність. Забираю його, та мене вже починає душити інші. Даю відсіч та тікаю в надіях знайти ППшку.
Більш-менш пушки собі знайшов, іду шукати душнілу. Хоч цей тип здався мені дуже підозрілим, я получаю пездіків та ловлю третій тім. Ну що ж, новий початок, нова локація, але спочатку потрібно перечекати таймінг відродження. Чую зліва тіпа, але жадність змушує мене ризикувати. І це знову команда зіграних душніл. Хоч в мене і з'являлися думки закрити гру та піти зайнятися чимось більш корисним, але я не втрачаю надії, повертаюся на біовепон та починаю заново лутатися. Вирішую трохи пригримувати, знаходжу снайпу, після чого намагаюся знайти тих душніл. Чую позаду висадку, тому забираю подарунковий кіл.
Kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Зробив декілька ноків, трохи вгамувався та вирішую зближатися з ними.
Mark remaining operators from that squad.
Нарешті я беру свій лодік, після чого мені здалося, що все саме жахливе вже позаду.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Не проходить і 3 секунди, після чого мене йде душити остання його тіма. Роблю загадковий мув та пірнаю у воду.
Далі я запливаю в якусь непонятну для себе локацію, бо я тут плаваю вперше. Потроху роздупляюсь та починаю вибиратися звідси.
Hostile UAV in the area. Enemy UAV is online. Enemy deployed an advanced UAV.
Виходжу з цієї локації та знову получаю пестиків. На превеликий жаль, на цей раз все було справедливо. Висаджуюсь на тюрму, а тут вже пахне смаженим. Зона вже досить маленька, тому я вирішую піднятися на дах, зайняти висоту.
Hostile UAV in the area. Gas is inbound. Enemy UAV overhead. You're in the top five. Bring home the win.
Після чого помічаю, що в мене є чимало грошей, то вирішую піти на магаз скупитися.
Friendly loadout drops on the way.
Беру лодік, після чого знаходиться ще один чел.
Gas is closing in.
Я вже майже змирився зі своєю смертю, але на цей раз удача була на моєму боці. Тож забираю цього тіпа, після чого йду перепровіряти край зони.
Hostile UAV in the area. You're in the top three. Don't let up now. Three squads left in the Warzone. Stay alert.
Слідкую за тіпом, займаю позицію та, ризикуючи, забираю його. Ну а далі я залишаюся соло проти четвірки, і після всього тільту, що я зловив в цій катці, мені вже було не страшно. Так як в мене є газик, займаю гарну позицію та чекаю на них. Вдалося зробити один нок, але потім мені дадуть зрозуміти, що легко не буде. Падаю вниз, поки хаваю арморки, вирішую забрати нокнутого. Потім нокаю ще одного, але під розмін все ж таки ці скотиняки мене забирають. Ну, у підсумку беремо топ-2, оновлюємо свій рекорд на геймпаді, робимо кількість 19. Тож, кому цікаво дивитися за моїм прогресом, ставте лайк, комент та підписку. Я буду дуже вдячний та мене це буде дуже сильно мотивувати робити далі. Тож дякую за перегляд, побачимося у наступному відосику.